Всім привіт! Сьогодні я пропоную вам розклад на метафоричних картах «Я і моя тінь». Нагадую, що метафоричні карти – це не про ворожіння, це про роботу з нашою підсвідомістю. Карти не мають стандартних трактовок, кожен бачить на картах щось своє. І так, починаємо. І перша карта – це «Що для мене моя лінь?». І витягуємо карту. І ось така карта. Як ви вважаєте, про що вона? Уважно подивіться. А, давайте я буду давати невеличкі коментарі стосовно карт, але нагадую, що це тільки моє бачення карти, у вас можуть бути інші асоціації. І так, я бачу чоловіка, який відпочиває на дивані і дивиться щось по телевізору. От, і що, як можна відповісти на запит, що для мене моя лінь? Що для мене лінь – це можливість відпочити. Наступна карта – як я сприймаю свою лінь. І ось така карта. Уважно на неї подивіться, які у вас асоціації виникають, як ви вважаєте, про що це для вас? Я на цій карті бачу мотоцикліста, який швидко рухається, ризикує, а тут інші люди на нього дивляться в захвата, в захваті і трошечки так, як прилякано. Ось. І як це може відповідати на запит, як я сприймаю свою лінь? А, ну, можливо, я, я себе бачу не мотоциклістом, я себе бачу от цими людьми, які спостерігають, і, можливо, я трошечки в, не, не розумію, що, що лінь робить і навіщо вона мені потрібна. І давайте а, витягнемо третю карту. І які вторинні вигоди ви отримуєте, коли лінуєтеся. І а, от така карта. Уважно на неї подивіться, як ви думаєте, які вам підказки вона дає. А, ну, я тут бачу чоловіка, який в кімнаті, кімната порожня, тільки от, е, матрас. От він, можливо, тільки в'їхав в цю квартиру, а, ну, а можливо, його так влаштовує. І як це відповідає на запит, які вторинні вигоди я отримую, коли лінуюся. А, ну, Можливо, це значить, що от я можу себе, ну, от, людина та сидить на, див... на матраці, навколо неї нічого немає, да, він, можна сказати, що він такий бідненький. А от, можливо, і лінь допомагає мені вважати себе, що я така бідненька, що мені потрібна жалість, потрібна допомога якась. І наступна карта, що допоможе вам позбутися ваших лінощів і стати більш цілеспрямованою. І ось така у нас карта. Уважно на неї подивіться, які у вас асоціації виникають. Що особисто я бачу на цій карті? Я бачу зал, да, бачу людину, яка виступає, але вона як видає не те, що є насправді, да, вона так сама маленька така, а показує людям, що вона така велика, така сильна. А от. І, можливо, позбутися моїх лінощів допоможе те, що я почну себе сприймати правильно, а не робити якісь показові, показувати те, що, чого в мене немає. І п'ята карта, як я можу використовувати свою лінь як ресурс. І ось така карта. Що ви на ній бачите, як ви вважаєте, про що ця карта? Я бачу хлопчика, який йде, з, мабуть, з магазину, несе яйця в пакеті, і котик, який до нього лащиться. Що, що мені, як можна використовувати свою лінь як ресурс? А, можливо, треба якось з нею домовлятися, треба якось до неї підлещитися, щоб вона <laughs> була не такою привередливою. І остання карта, що мені може допомогти на шляху е, позбавлення від ліні. І ось така у нас карта. Як ви вважаєте, про що ця карта? Які асоціації у вас виникають? Я тут бачу натовп, і одна людина закликає кудись рухатися вперед, до якоїсь, вони червоні, да, це за кольор агресії, і там на задньому фоні одна людина така з, в блакитній футболці, з прапорцем, от, і якось вона так на цих людей дивиться, не в захопленні від того, що вони роблять. А, можливо, треба змінити агресію, позбутися агресії і бути більш лояльним до себе і намагатися себе зрозуміти, чому це в мене така з'явилася лінь. Ось так бачу цей розклад я. Давайте ми ще раз передивимося всі карти. Ви ще раз подумаєте, що карти говорять для вас. І так, пішли. Перша карта – що для мене лінь? А друга карта – як я сприймаю свою лінь. Третя карта – що, які вторинні вигоди я отримую, коли лінуюся. Четверта карта – що мені допоможе позбутися моїх лінощів і стати більш цілеспрямованою. А п'ята карта – як я можу використовувати свою лінь як ресурс. І шоста карта – що мені допомо-, може допомогти на шляху позбавлення ліні. Сподіваюсь, вам цей розклад сподобався. Пишіть в коментарях, які асоціації, які метафори у вас виникли стосовно карти розкладу. Не забувайте ставити вподобайки і підписуватися на мій канал. Я ще підготувала для вас багато цікавого. А на сьогодні все. До наступних зустрічей. Пока!